Що ж, привіт, хлопці та дівчата. А сьогодні в цій, в цьому відео ми будемо розбиратися, як працює С чотири. А, воно у нас тут на поясі. І перше питання, як його активувати. А, давайте, он ходить у нас орк. О, там навіть два. Ми цю штуку кидаємо їм під ноги. І потім ось цим ось він тут
Сегодня отличный день.
зриваємо. Отак, дуже файно. А, так. Тобто кидаємо, да, ставимо. Можна поставити кудись. От йо-моє. Куди я її закинув? Ага, ось вона. Можна її поставити так, зняти потім. От мені цікаво, от що. Якщо вона у мені тут, а я... О! Це прям пояс шахіда. Можна зробити пояс шахіда собі. Окей. Але того разу я що зробив? Я його поставив, потім зняв. Давайте спробуємо зараз відразу натиснути на цю кнопку. От я беру відразу, я ще не знімав з пояса. Працює. Тобто вона завжди в нас заряджена. Треба бути обережними. Окей. Тепер, тепер ми протестуємо наступне. А чи можна цю штуку С чотири повісити на тіпа, на орка? Давайте перевіримо. Я в готелі. Беру С чотири. Шукаємо орків. О. Можеш потримати це? Ні. Не хоче. Не хоче. Давайте спробуємо а, зробити взрив у повітрі. Хлопці. Клас. Так, окей. Добре. А, тоді наступна, нам треба перевірити одну річ. Зараз вам покажу, яку. Так, нам треба перевірити одну річ. Дивіться, тут у нас мапа карго, а там купа контейнерів.
А, питання таке, чи захистить оцей контейнер, да, оця стіночка контейнера, чи захистить мене від вибуху? А, від вибуху. Можна накинути от сюди. І дивіться, я стану, ось вона тут, і я заховаюся ось тут. Я стою прямо біля неї і роблю взрив. Як ви бачите, оця штука повністю захищає від вибуху. Так, у мене немає гранати. Ось я взяв а, гранату, фрашку, а, осколкову гранату. Чи як, чи як українською. Так, давайте тепер перевіримо, чи захистить мене оце. Да, з іншої сторони. Давайте, а давайте отак от ми зробимо. Так. Я ось тут зриваю, бачите, дуже сильно захищає. А тепер ми покладемо от сюди гранату, а от сюди гранату, а самі станемо тут. І подивимося, чи а, захистить воно мене. Ось дивіться. В житті воно б ніколи не захистило. Ну, давайте подивимося. Я живий. Окей. Ось а, таким чином. Та що ти? З одної руки погано стріляю. Чи можна вбити флешкою? Якщо кинути прямо її під ноги цим типам. Ох. Як ми бачимо, типи всі живі. Яких багато. Чого? Що у них ще тут є? Газка. Ну, газкою вбити теж не можна. Вона просто димить. Газ прострілюється. От ми так тільки що тут вбили типа. Давайте ще раз перевіримо. Ось газ.
Так. Ну, блін, нічого не видно, тепер перевірити не можна. Треба почекати. Ну, ми, ми чули, що він кричав, тобто він помер. Ось він лежить, да? Окей. А, що ще? Які є ще варіанти а, з цим С чотири? А, давайте подивимося, що ще можна зробити. Можна кинути. Чи можна на гелікоптер її повісити? Не можна. На собі взорвати можна, на тіпі не можна. А, я знаю, що ще треба вам показати. Дивіться. А, уявіть, що... Ой. Уявіть, що, наприклад, оце флешка, да, яку нам треба там витягти. Наприклад, вона тут лежить. Є такий а, режим гри, де треба витягти флешку. Що можна зробити? Можна а, біля цієї флешки. Ми, наприклад, її знайшли. Ми беремо і а, встановлюємо сюди, встановлюємо сюди С чотири. С чотири. А, коли вони сюди заходять, да, ми взриваємо, вони вмирають. Але що ж робити, якщо вороги встановили цю штуку? По-перше, її важко помітити, да, так забігти, помітити, що вона є, важко. Але якщо ви помітили, то можна в неї постріляти. Бачите, вона стала червона, то вона вже disarmed, відключена. Тепер вона вже не взірветься. Оце такий дуже а, важливий лайфхак, щоб вас не впіймали на тому С чотири. Як їх багато. Давайте. Ну, це фрашки не так багато, не такий багатий радіус ураження. У С чотири набагато більше радіус ураження. Що зараз покажу, до речі. Радіус ураження С чотири. Наскільки він більший, ніж а, осколкової гранати. Так, дайте нам, давайте нам десь, де багато цих орків. Щось тут мало, хлопці. Давайте більше.
Сегодня отличный день.
Давайте так от перевіримо. Так. Побачили, да? Давайте, де побільше їх.
Давайте тут почекаємо, а може щось вони взагалі ніякі. Давайте йдіть сюди. Не дають мені експериментувати. Ну, зберіться докупи. О, давайте отут. Бачите, всі померли. Тобто С чотири радіус ураження набагато більший, ніж у звичайної фрашки. А ще, до речі, як кидати фрашку, щоб далеко летіти? Не отак, а кидаємо знизу вверх, дивіться. Бачите, як вона далеко летить, коли ми знизу вверх кидаємо. двадцять один зараз. двадцять одного вбили. Ось так. Такі от туторіали. Якщо є якісь ще питання по гранатах, по а, фрашках, по С чотири, дайте знати. Я спробую вам відповісти в коментах або запишу окреме відео, де це. А, ось. Окей, дякую за перегляд.